Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному травмувався пішохід, якого збили на вулиці Білій. Д Т П сталося ввечері сімнадцятого листопада. За попередніми даними, п'ятдесятисемирічний водій автомобіля «Нісан» наїхав на шістдесятисемирічного чоловіка, який переходив дорогу у недозволеному місці. Постраждалого з політравмою госпіталізували. Його стан тяжкий. Водій був тверезий. Поліція відкрила провадження та закликає пішоходів дотримуватися правил, особливо в темний час доби. У Рівному засудили двадцятирічного водія, який у липні цього року на смерть збив жінку на пішохідному переході. Д Т П сталося на вулиці Червонія. Авто рухалося зі швидкістю понад сто кілометрів за годину. Суд визнав водія винним у порушенні правил дорожнього руху та призначив три роки ув'язнення та заборону керувати автомобілем на такий самий строк. Обвинувачений визнав свою провину, а родичі загиблої претензій не мають. Вирок ще можна буде оскаржити. У Ізяславі вночі сімнадцятого листопада згоріло два легковики, припарковані поруч на вулиці Подільській. Пожежа сталася близько пів на четверту ранку. Автомобілі «Фіат Фрімонт» та «Шкода Октавія» належали місцевим жителям. Вогонь загасили рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав. Поліція з'ясовує причину займання. У Рівному затримали тридцятичотирирічного чоловіка, у квартирі якого правоохоронці вилучили майже пів кілограма психотропної речовини пі ві пі. Разом із наркотиками знайшли ваги, дванадцять телефонів та банківські картки. Чоловіку оголосили підозру у зберіганні та придбанні психотропів із метою збуту в особливо великих розмірах. Суд взяв його під варту. Слідчі встановлюють шляхи постачання та можливих співучасників. За цією статтею йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. А на Шепетівщині вдруге затримали тридцятиоднорічну жінку з психотропами. Правоохоронці зупинили її на вулиці з пакунком речовини, а під час обшуку вдома вилучили ще декілька пакетів. Жінка вже була обвинуваченою в аналогічному злочині і раніше вийшла з-під варти після внесення застави. Суд знову взяв її під варту. Їй повідомили нову підозру за повторне зберігання психотропів із метою збуту. За цією статтею їй загрожує від шести до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині перед судом постануть дев'ятеро учасників злочинної організації, яку викрили навесні цього року у співпраці з молдовськими правоохоронцями. За даними слідства, група контрабандою ввозила з Молдови психотропи та продавала їх в Україні під виглядом добавок для схуднення. Організували схему п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького та тридцятидворічний громадянин Молдови. Під час обшуків у кількох областях вилучили понад сто шістдесят тисяч пігулок і майно угрупування. Фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Відсьогодні Укрпошта почала приймати заявки на виплату тисячі гривень за програмою «Зимова підтримка». Зробити це можна до двадцять четвертого грудня у будь-якому з понад двадцяти шести тисяч відділень. Тим, хто отримує пенсію чи соцвиплати через Укрпошту, подавати заявку не потрібно, гроші нарахують автоматично. Звертатися у відділення радять лише тим, хто отримує пенсію на банківську картку, не користується Дією або не має податкового номера. Подати заявку також можуть опікуни недієздатних людей та батьки, які не можуть оформити її онлайн. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.